Хлопчик вагою понад п'ять кілограмів народився у міському пологовому будинку п'ятого грудня. Мама каже, вага дитини її здивувала.
Пологи пройшли добре, все супер. Завдяки медичному персоналу я дуже задоволена. У мене вчора була планова госпіталізація, мене положили і вже пів першої ночі вже народився наш малюк. По У З Д сказали, що буде велика дитина, але ну, все-таки надіялися, що буде менше.
Під час пологів разом з Ілоною був її чоловік Володимир. З його слів, ім'я для сина ще не обрали.
Я вважаю, що коли чоловік біля дружини під час такого, скажімо, складного, скажу, випробування, треба, щоб був. Їй набагато легше. Ми не знали, чи у нас буде син, чи у нас буде доця. Ми до останнього не, не хотіли, щоб нам не говорили. То це було під час ну, пологів, знаєте, як сюрприз.
Поруч з малюком його одинадцятирічна сестра Вікторія. Каже, брата хоче назвати Марком.
Чекала на появу братика?
Так.
Які були емоції, коли перший раз його побачила?
М, Неймовірні. Я тоді дуже зраділа, бо вранці мені мама скидає фотку, і там де маленький малюк. Буду допомагати мамі.
Хлопчик з'явився на світ шляхом кесаревого розтину на тридцять дев'ятому тижні вагітності. Це п'ята дитина в родині.
Вагітність протікала дуже добре. І в рівно в тридцять дев'ять тижнів в Аліни відійшли води, і пологи закінчили шляхом кесарського розтину народженням гарного хлопчика-богатиря п'ять кілограм триста сорок грамів. І е, третя дитинка в цій родині також народився з вагою п'ять кілограм сто тридцять грамів.
Цьогоріч у Рівненському міському пологовому будинку це п'ята дитина, яка народилася вагою понад п'ять кілограмів. Марія Степанчук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.